Вітаємо вас та представляємо вашій увазі нашу роботу до конкурсу «Права людини та права дитини в умовах війни». Перед тим, як перейдемо до самої роботи, пропоную поставити відео на паузу та ознайомитись з анотацією. Ну, а ми починаємо. Війна порушила багато прав та забрала в нас безліч можливостей, а особливо можливість подорожувати. Тому сьогодні ми вирушимо в подорож Україною і розпочнемо її з українського Криму. Зазвичай, коли ми їдемо на море, то беремо з собою ласти і купальники, але цьогоріч не забудьте прихопити уважність та обережність. А поки на пляжі кричать «солодка гаряча кукурудза», ми провели опитування, і одним з питань було, чи знаєте ви, що це за міна? Перед вами протипіхотна міна, яку зараз дуже часто кидають орки. Будьте уважні, адже вона майже непомітна, а краще не вештайтесь в тих місцях, де вони можуть бути. І перед тим, як відправимось далі, давайте пригадаємо, що таке повітряна тривога. А вдруг хтось забув. Повітряна тривога – це сигнал, що попереджає населення про надходження небезпеки та порушує право на життя, навчання та багато інших. Але ми ж з вами знаємо, що насправді повітряна тривога – це нагадування про те, що наші сусіди зі Сходу – терористи. Ну, а ми рухаємося далі. І наступна наша станція – Одеса. Якщо влітку ви вирішите навідатись в це містечко, то будьте обережні, адже на території Одеси виявлено найбільшу кількість підводних мін з всієї України. А наступна наша зупинка – місто зі славною козацькою історією – Запоріжжя. Через нехтування ворогом правил поводження на атомній станції завжди існує загроза повторення Чорнобиля. Якщо станеться вибух на А Е С, то буде звучати ядерна тривога, та я сподіваюся, що ми ніколи її не почуємо. Ну, а ми рухаємося до Луганщини. Якщо ви сюди приїдете, то вам корисно буде ознайомитись з видами бомб, які найчастіше тут зустрічаються. Їх ви бачите на екрані. По сусідству знаходиться Харків. Можливо, ви будете через нього проїжджати, тому ознайомтесь, які неприємні несподіванки на вас тут чекатимуть. одинадцятого листопада закінчилась Перша світова війна, скажуть нам історики. Так, але ні. одинадцятого листопада двадцять другого року було звільнено Херсон. Він і буде нашою наступною зупинкою. Якщо ви заїдете за кавунчиком, то в поле краще не лізьте, адже там ховаються авіаційні бомби та мінометні міни. І закінчиться наша подорож у славетному місті Львів. Саме Львів нагадає нам, що ж робити у разі тривоги. Просимо уважно з усім ознайомитись. На цьому наша подорож завершується. Будьте уважні та бережіть себе.